Всім привіт, всім гарного дня. Avto Razbor на зв'язку, чудовий, гарний, я би сказав, навіть такий, здається, весняний ранок, але вже природа приймає жовті фарби. І в нас сьогодні в рубриці «Огляд стану» Chevrolet Captiva. Добрий, гарний, збережений автомобіль, свіжо пригнана з Європи, в чудовому стані кузову. Та й технічно автомобіль дуже непоганий. Малий пробіг сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів, який відслідковується без проблем. Я зараз вам детально покажу. Ось така, так автомобільчик виглядає зовні. Що це за Captiva? Давайте по порядку. дві тисячі одинадцятий рік. два і два дизель. сто тридцять п'ять, мені здається, так, сто тридцять п'ять кіловат, здається. Семимісна. На гарній комплектації. Детально зараз вам розповім. Відверто скажу, не очікував, що будуть такий великий запит і настільки багато підписників будуть хотіти побачити Каптіву на каналі. Хочуть багато підписників семимісні кросовери, їх на ринку не так багато, тим паче, що Captiva це не просто семимісний кросовер, це великий семимісний кросовер. Вона реально масивна і виглядає вона солідно, як на мене. Ну, а ви напишіть в коментарях, чи подобається вам Captiva на вигляд. Багато хто каже, не хочу Колеос, хочу Каптіву. Captiva гарна, вона має вигляд, вона така брутальна, вона вишукана порівняно з Колеосом. Хоча, не знаю, тут, як то кажуть, кожного свій смак стосовно естетики. Captiva, одинадцятий рік, два і два дизель, автомат, комплектація, бомбезні, оригінальні легкосплавні, лінзована оптика з омивачами, туманки, є от підігрів, якщо ви бачите, так, можна в гаражі підігрівати двигун. Це автомобіль зі Швеції в дуже чудовому збереженому стані, сто п'ятдесят одна тисяча оригінального пробігу. Дуже важливо для господарів фаркоп присутній, задній парктрон, присутня камера заднього виду, семимісне виконання версія. В принципі, косметичний стан гарний. Підготовлена після детейлінгу. Тут є її третій ряд, я не знаю, буду я його. Тут весь повний комплект присутній. Піна, компресор, дуже класні компресорації, до речі, в них. Аптечка, аварійка. Все на місці. Сидіння третього ряду, я не знаю, не буду, недоцільно, напевно, буде їх піднімати. Отак покажу, що вони тут присутні, вони гарні, в чудовому збереженому стані. Не фарбований кузов в Каптіви.
Ліхтарики. Ліхтарики такі затемнені. По ліхтариках є моменти. Тут є розтріскування такі на ліхтариках. Їх, я так розумію, затягнули, і отак вони зараз виглядають. Але виглядає досить таки стильно, прикольно. Далі, по салону комплектація теж дуже непогана. Великі, до речі, такі лопухи в неї, цієї Каптіви. Чотири електросклопідйомники автомобіля, шкіра, електропривід сидіння, клімат контрол, навігаційна система, автозатемнення, датчики світла, сенсори дощу, панорамний люк. До речі, тут дуже цікава опція. Отак в Каптіві зроблено. Ця штука відкидається, підстаканника можна забрати, сховати його туди далі, взагалі сховати ще далі. Бачите, як виглядає? Цікаве рішення. Підлокітник, в принципі, хочу сказати, що на своєму місці. Підігрів також двох передніх сидінь, електростояночний тормоз, еко-режим, автомат на шість передач, допомога при спуску з гори, система І С Пі, круїз-контрол, Bluetooth, шкіряне кермо в такому, ну, гарному стані, я би сказав, навіть дуже. сто п'ятдесят одна тисяча оригіналу, він-код також зараз продемонструємо, ви можете перевірити, також у нас теж є підтвердження оригінальності її пробігу. Лобове заміна була п'ятнадцятий рік, Пінкертон фірма, він-код Каптіви. Ось тут, будь ласка, фіксуйте, робіть скріни. Гарна комплектація, притонований задній ряд, шкіра автомобіля в чудовому стані, оригінальні гарні коври, регулювання сидіння по куту нахилу для зручності в далеких поїздочках. Такі сіточки присутні. Дуже цікавий на літрову навіть воду, на один літр води підлокітник. Шкіра, до речі, якість шкіри самої, ну я вам скажу, що дуже непогана. Як я її називаю, вона не свиняча, а така нормальна, адекватна, добротна шкіра. Зараз, правда, так темненько, ранок. Карти стан добрий. Тут в нас шкіра теж в чудовому стані, гарно збережена.
Сидіння виглядають ось так, їх ніхто не підшивав, не зашивав. Відключення аербега. У нас тут бардачок такий цікавий. Ну, тут, звичайно, все досить стандартно, як для Captiva. Автозатемнення, люк, який відкривається. Так вона виглядає. Ціна цієї Captiva дванадцять тисяч вісімсот доларів з сертифікатом. І сюди війде також заміна оливи в двигуні. Заміну оливи потрібно буде зробити десь зараз. Так, гальмівні диски передні фактично нові. Гума літо хороше. Гальмівні диски задні. Є невеликий знос, сліди використання. В загальному все добре, поки що заміни не потребують. Дуже гарні оригінальні коври, до речі. Зараз я покажу вам під капотку Каптіви. Побачите, яка вона знизу. Точніше, знизу, зверху. <laughs> Немитий двигун, антифриз на місці, величезних розмірів акумулятор. Робота двигуна просто ідеально. Болти добре. Гідроупори капота добре. Добре. Ну, так виглядає. Що я вам скажу, друзі? Чудова збережена Каптіва, гарно підготовлена правильно, з чудовим, гарним, легким поліруванням. Вона зараз покрита дорогим, дорогий віск на ній нанесений. Гарно гідрофобить, як каже наш полірувальник. Ну і в загальному без корозії, адекватна, жива Каптіва. дванадцять вісімсот доларів, вона буде вашою, якщо ви, звичайно, захочете. Приїжджайте, купуйте. Місто Рівне, в даний момент буде вона в місті Радивилів знаходитись. Якщо вона вам цікава, то телефонуйте. нуль п'ятдесят двадцять вісім сорок сім нуль шістдесят п'ять. Звати мене Степан. Це YouTube канал Avto Razbor. Тут продаються чесні автівки в чесному стані. Я зараз також швиденько покажу вам лакофарбове покриття Каптіви. На ній фактично відсутні вм'ятини, подряпини. Гарно підготовлена і гарно збережена Каптіва. Давайте покажу вам лакофарбове. Я швиденько, не буду займати багато часу.
Показники чудові, слідів повторного фарбування немає. Ну, а все решта я вам показав, наскільки це можливо передати через телефон. Ну, але виглядає вона просто бомбезно. Семимісний кросовер на повному приводі, на автоматичній коробці передач, дизельний, з фаркопом, з камерою, шкірою. Чудова комплектація. Ну, далі вирішувати вам. дванадцять вісімсот вона буде ваша. Всім гарного настрою, всім добра, всім пока.